Доброго дня! Сьогодні покажемо вам, як можна підключати магнітну трекову систему OLEDIM на дві фази, щоб можна було переключати світильники ось так через один. Є два методи підключення, зараз я вам про них розкажу. У кожного з них є свої плюси і мінуси. Основна різниця цих методів, де ми будемо розміщувати виключатель до чи після блоку живлення. Отже, давайте почнемо. Перший тип підключення з виключателем до блоку живлення. Точніше, до блоків живлення, тому що тут їх буде два. Нам знадобиться введення живлення, два блоки живлення та виключатель. Підключати на дві фази можна лише за допомогою виносного блоку живлення, ось такого. За допомогою трансформатора, який інтегрується в сам шинопровід, не вийде. Є така можливість тільки з виносними блоками. Ось шинопровід. Кожен шинопровід має дві лінії з кожного боку: верхню ось і нижню. Кожен блок живитиме різні лінії на шинопроводі, струм буде передаватися через ці контакти, верхні та нижні. Один блок живлення, відповідно, буде живити верхню, інший блок нижню. Як ви бачите, на введенні живлення в нас є 4 проводи. На наліпці, як і на блоках живлення, ось тут, в нас є фаза і 0, тобто плюс і мінус. З кожної сторони білий, чорний, коричневий, синій. І в нас є розмічено, де є плюс, де мінус, і також це є на блоках, щоб ви не переплутали. Один блок ми підключимо до синього та коричневого проводу. Інший блок, як і було написано, білий, чорний плюс. Так само, як і підключаємо плюс і мінус. Вставляємо наше введення живлення у лінію, заживлюючи сам шинопровід. Підключення блоків живлення через двійний виключатель відбувається стандартно. Це у нас 220 кабель. Фазу ми заводимо на позначці L. L2 та L3 ми під'єднуємо до нашої фази на вході у блок живлення. 0 на блоках живлення ми просто під'єднуємо до нуля від розетки.
Тепер нам потрібні світильники. Тут важливий момент. Ось у нас є два лінійні світильники. Здавалось би, вони одинакові, але якщо подивитися на контакти, видно, що вони відрізняються. За рахунок чого цей OL300 живиться від верхньої лінії, а цей OL300B буде живитись від нижньої. І в нас це працює зі всіма моделями. Якщо в кінці B, значить світильник на другій фазі. І ось ми все підключили. Недоліками ж такого підключення є, очевидно, що нам потрібно два блоки живлення та час затримки при увімкненні. Якщо ви звернете увагу, близько секунди потрібно чекати. Перевагами є те, що ми розділяємо навантаження та блоки не будуть постійно під напругою. Тому що, коли ми виключаємо, живлення до блоків не поступає. Але запам'ятайте цей момент, про нього ми поговоримо трошки пізніше. Другий тип підключення – це виключатель після блоку живлення. Тут нам потрібно введення, виключатель та один блок, але який має два виходи: плюс-плюс, мінус-мінус. В нашому випадку це є блоки 200 Вт, 300 Вт та 400 Вт, які мають ось такі от два виходи. У нас тут є два мінуси та два плюси. Почнемо. 220 ми підводимо до блоку, тут все стандартно. Далі ми беремо введення живлення і нам потрібні два нульові проводи, тобто це є от синій мінус і чорний мінус. Їх ми будемо підключати до блоку живлення на виході, де позначки мінус і мінус. Тепер два проводи наших фаз, це коричневий і білий проводи. Їх ми підключаємо на вихід до виключателя, це у нас позначка L2 та L3. І затягуємо. Тепер, щоб подати живлення на виключатель від V+ на блок живлення, ми заживлюємо наш виключатель. Вставляємо конектор трек.
Фазу ми підключили, подавши 48 вольт на наш виключатель, і від нього ми вже можемо керувати нашою системою. І бачите, тепер затримок немає. І ось це є у нас другий варіант підключення. Як ви бачите, затримки абсолютно ніякої немає. При першому методі я сказав, що блок не буде постійно під напругою, що логічно, так як ми перекриваємо до нього живлення виключателем. Але тут важливий момент, блоки можуть працювати і без перекриття до них живлення, та як струм холостого ходу дуже маленький, і блоки на це розраховані, їм нічого не буде від такої експлуатації. Ну, але я зараз кажу саме за наші блоки OLEDIM або блоки, ну, перевірених виробників. Якщо ви візьмете, я не знаю, якийсь старий блок від старої гірлянди, ну, я не знаю, що з ним може статись, тому майте це на увазі. Якщо ви розміщуєте блоки під стелею, вам все ж краще обрати перший варіант, просто з міркувань безпеки у випадку чого-небудь. Якщо блок живлення стоїть в щитку, то проблем я взагалі не бачу, щоб ось таким чином їх підключати. Це не є проблемою, як я знову і сказав, всі блоки на це розраховані. А на цьому все. Лампи для двох фаз ви можете придбати в нас на сайті. Індекс в кінці просто B, це друга фаза. Ну або звертайтесь до наших менеджерів, залюбки вони вам поможуть.